Друзі, всіх вітаю на каналі. Цього разу відео про бійця, який свого часу перевернув світ ММА і додав красу вуличного стилю в спорт. Це історія про неймовірного хулігана Ніка Діаза. Бійця, який показав, що кардіо може бити силу та техніку. Тож з вас лайк цьому відео авансом, і ми починаємо. Ніколас Роберт Діас народився 1983 року в Стоктоні, Каліфорнія. Разом із братом Нейтом та сестрою Ніною його виховувала мати-одиначка, яка працювала на трьох роботах. Класика. Цікаво, що дитинство 90-х було важким не тільки на просторах СНГ, але й у Стоктоні, Каліфорнія, де рівень злочинності був настільки високим, що єдиним виходом для малого Діаза було почати займатися спортом, щоб вміти за себе постояти. Спочатку він захоплювався карате, айкідо та боротьбою, а вже згодом почав займатися у школі джиу-джитсу Сезара Грейсі, що пізніше стане фундаментом його майбутньої професійної кар'єри. А вже після досягнення повноліття у 2001 році Нік дебютував у професійному ММА у легкій вазі і у першому ж раунді здобув перемогу больовим прийомом трикутник. Через 11 місяців Нік набрав трохи ваги, тому свій другий поєдинок вже був у напівсередній ваговій категорії тієї ж ліги. Його опонентом став досвідченіший Кріс Літл, який до бою з Діазом навіть приймав участь у ранніх боях UFC. Та 19-літній Нік здивував усіх, проявивши неймовірну стійкість та майстерність у всіх аспектах поєдинку, та як результат забрав свою другу перемогу в професійній кар'єрі одностайним рішенням суддів. Згодом Нік прийняв участь у турнаменті King of the Mountain, який за один вечір мав провести декілька поєдинків. Стара класика, не те, що зараз, коли бійці б'ються три рази на рік у кращому випадку. Провівши кілька яскравих поєдинків, Нік вийшов у фінал турніру, вже виснажений попередніми боями. У фіналі на нього чекав талановитий Джеремі Джексон, який впевнено завершував свої поєдинки достроково і підходив до фіналу значно свіжішим і потужнішим. Це стало вирішальним фактором в бою, бо Джексон домінував, і саме в цьому поєдинку Нік вперше в професійній кар'єрі зазнав поразки технічним нокаутом. Ця поразка змотивувала Ніка тренуватися ще жорсткіше. В наступному поєдинку через декілька місяців Нік здобув перемогу технічним нокаутом, і майже відразу після цієї перемоги Діаз вирушив до Японії, тодішньої другої столиці змішаних багатоборств, побитися з Куніоші Хіронакою. Але після дуже конкурентного бою діло дійшло до рішення, де місцеві судді все ж таки віддали перемогу своєму фаворитові, і Нік програв роздільним рішенням суддів. Тож 2002 рік завершився для Діаза з невтішними двома поразками в його професійному рекорді. Повернувшись в США через менше ніж півроку у 2003 році, Ніку запропонували битися за титул в дуже популярній організації Америки на той час WEC Championship, яка в майбутньому стала стартовою платформою для багатьох холофеймерів UFC. Ну і першим опонентом Діаза в WEC став Джеремі Джексон, якому Діаз вже програвав Нокаутом рік тому. В цьому реванші Нік, розуміючи всі технічні переваги суперника, зробив фокус на тейкдаунах та ground game, при кожній нагоді намагаючись перевести бій в партер. Ця стратегія принесла свої плоди, і вже в кінці першого раунду Нік зміг оформити full mount і здобути перемогу технічним нокаутом. Цікаво, що для багатьох фанів брати Діас славилися своєю жорсткістю, але в цьому поєдинку і не тільки Нік проявив справжній атлетизм та клас, проявивши повагу до свого опонента. Всього за 2 роки до цього бою молоді магнати казино брати Фертіта придбали UFC, яка була в боргах, і президент промоушену Дана Уайт почав шукати молоді таланти по всій Америці. Талант Ніка важко було не помітити, тож вже в 2003 році Діазу запропонували заключний бій трилогії з Джеремі Джексоном вже в рамках UFC. У цьому бою в третьому раунді Нік здобув перемогу больовим прийомом армбар. Після такого впевненого дебюту керівництво UFC вирішило кинути Ніка на яскравого проспекта Робі Лоулера, який був на піку своєї форми та славився дуже агресивним стилем і потужними нокаутами. Цікавий факт, що до бою журналісти недооцінювали ударну техніку Ніка Діаза і казали, що він не нокаутер. Нік посміхнувся і сказав: "Побачимо". І всі побачили, бо 2004 року на UFC 47 відбувся поєдинок, який став класикою UFC і показав всьому світу багатоборств, хто такий Нік Діаз і як виглядає його фірмовий стиль. Нік знущався над нокаутером Лоулером протягом всього першого раунду, відвішуючи йому ляпасів в октагоні і показавши дуже солідні навички боксу. А вже в другому раунді Нік коротким лівим хуком відправив нокаутера Лоулера в нокаут і шокував світ ММА. У своєму третьому бою на турнірі UFC 49 Нік зустрівся з потужним джитсером Каро Парізяном та після конкурентного бою все ж перше програв UFC роздільним рішенням. Та ця поразка не вплинула на ментальний стан Діаза, адже, на його думку, програш за рішенням не справжня поразка. Тож своє повернення на переможну серію в UFC він оформив брутальним технічним нокаутом. У своєму наступному бою в червні 2005 року на UFC 53 Нік мав зустрітися з японським бійцем Коджі Ойші. Перед боєм Нік поставив ціль вирубити японця будь-яким способом і дотримав обіцянки, подарувавши фанам першокласний нокаут в стилі Ніка Діаза. Цікаво, що вже через кілька місяців японець матиме можливість відплатити Ніку, зустрівшись із його молодшим братом Нейтом, який лише починав свою професійну кар'єру. Тоді Нейт у своєму другому бою в професійній кар'єрі програв за рішенням суддів, отримавши першу поразку в своєму професійному рекорді. Та повернемося до Ніка.
Незважаючи на прихильність Дани Уайта, для того, щоб стати чемпіоном в UFC, потрібно перемагати. Однак у своїх наступних трьох боях Нік Діаз програв рішенням суддів, що значно віддалило його від титульного бою. Попри чорну смугу в кар'єрі, це не зламало дух стоктонця, і Нік все ж таки розпочав нову серію перемог. Спочатку на турнірі Cage Warriors проти Рея Штайнбіса і згодом больовим Кімура проти Джоша Ніра на UFC 62. В наступному бою Ніка вирішили звести з дуже перспективним бійцем з Бразилії Глейсоном Тібау, який пізніше буде відомий фанам як єдиний, хто мало не переміг Хабіба Нурмагомедова в UFC, який тоді здобув дуже контроверсійну перемогу роздільним рішенням суддів. Тож, на подив усіх, Нік переїхав молодого проспекта і здобув чергову перемогу у своєму 20-му професійному поєдинку. Це був останній бій за контрактом в UFC, і Дана Уайт неодноразово виказував свою симпатію Ніку Діазу, і вони домовилися перепідписувати контракт. Та після переговорів з різними організаціями Нік все ж таки вирішив перейти в іншу престижну організацію Pride, що абсолютно зруйнувало стосунки Діаза і Дани Уайта. Тож, прийшовши у Pride, Нік відразу здобув перемогу проти колишнього чемпіону Pride в легкій вазі Таканорі Гомі. Та через певний час атлетична комісія штату Невади звинуватила Ніка Діаза у вживанні допінгу, а саме марихуани, яка гіпотетично могла вплинути на його ефективність під час бою. Діаза дискваліфікували на 6 місяців від професійних боїв, а його останню перемогу над Таканорі Гомі анулювали. Після відбування строку дискваліфікації Нік Діаз дебютував в новоствореній організації Elite XC та здобув перемогу роздільним рішенням суддів. А вже в наступному бою йому дали можливість битися за титул. У цьому поєдинку через невдалий геймплан Нік почав часто пропускати удари та надто агресивно намагався перевести бій на канвас. Після пропущеного коліна у Ніка відкрилася сильна кровотеча через розсічення, і лікарі не дозволили йому вийти на другий раунд. Це надзвичайно розлютило стоктонця, який покинув зал, показуючи середній палець і закидаючи гнівні коментарі в бік організаторів. Після цієї поразки Ніку знадобилося аж 6 місяців, щоб загоїти рани і розібратися з внутрішніми демонами. 11 травня 2008 року Нік знову полетів до Японії, щоб побитися в організації, що мала схожі правила з Pride, який до того часу вже припинив своє існування. На 6-й хвилині та 45-й секунді бою Нік здобув перемогу над Кацує Іноує, і ця перемога ознаменувала найуспішнішу білу смугу в кар'єрі Діаза, після якої він здобув ще 10 перемог поспіль. Повернувшись в організацію Elite XC у 2008 році, Нік Діаз здобув перемогу над Мухсином Корбі технічним нокаутом у третьому раунді. Це була одна з тих перемог, за які фани обожнюють Ніка Діаза. Протягом усіх 15 хвилин бою Нік тримав однаковий темп, продовжуючи тиснути на свого суперника та не даючи йому можливості навіть вдихнути. Приблизно в цей час один з друзів Ніка порадив йому зайнятися тріатлоном, що зробило його ще більш витривалим, а удари ногами сильнішими.
Наступний бій Нік провів у своєму рідному місті Стоктон, Каліфорнія. Його суперником був Томас Денні, який після неймовірного пресингу стоктонця в кінці другого раунду відлетів у нокаут. Ця перемога принесла неймовірну радість фанам і Ніку Діазу, адже перемога на рідній землі іноді важливіша за титул. У 2009 році в США була створена нова організація зі змішаних бойових мистецтв, яка поглинула Elite XC і отримала назву Strikeforce. Діаз зустрівся в новоствореній організації з легендою тогочасного ММА Френком Шемроком, який в 90-х був непереможним чемпіоном UFC та неодноразово визнавався кращим бійцем pound for pound змішаного стилю. Але молодий праймовий Діаз не дав жодного шансу колишньому чемпіону, розібравши його в усіх аспектах і забравши перемогу технічним нокаутом. Після бою Діаз допоміг Шемроку піднятися та неодноразово зазначав, що він легенда. Крутий прояв спортивної етики від стоктонця. Переглядаючи цей поєдинок, дивуюся, як сильно еволюціонував спорт за 10 років. Ви тільки уявіть, що Шемрок зі зростом 178 сантиметрів у 90-х був чемпіоном UFC у напівважкій категорії. А під час його зустрічі з Діазом у 2009 році згонка ваги вже набрала таких обертів, що вагові категорії суттєво змінилися. Після яскравої перемоги над Шемроком через кілька місяців Діаз зустрівся зі ще одним колишнім чемпіоном UFC Скоттом Смітом і впевнено забрав перемогу удушенням. Після такої серії гучних перемог Ніку запропонували битися за титул у Strikeforce, але через позитивний тест на вживання марихуани його знову відсторонили від змагань. Відбувши пенальті, Діаз знову повернувся в октагон у січні 2010 року. Його опонентом став литовський боєць Маріус Жаромськіс, потужний і універсальний, який йшов на серії з переконливих перемог, багато з яких здобув нокаутом. Та Нік виявився йому не по зубах. Не витримавши пресингу від стоктонця, литовець заснув вже в кінці першого раунду, а Діаз завоював свій перший титул в престижній організації Америки. Свій наступний бій Нік провів не за захист титулу. Йому запропонували взяти участь у турнірі в Японії. Оскільки Нік завжди говорив, що готовий битися будь з ким і в будь-який час, він підтвердив свою репутацію вуличного гангстера і вирушив на турнір Dream 14, і там успішно засабмітив свого опонента, японця Хаято Сакураї. Після цієї перемоги Strikeforce запропонували Ніку захист титулу проти Кейджей Нунса, того самого бійця, який колись не дав Діазу здобути перше чемпіонство в Elite XC. Нік неодноразово заявляв, що не він зупинив попередній бій з Кейджеєм і що він однозначно хотів би реваншу. Тож цього разу, усвідомлюючи стилістичну незручність Кейджея, Діаз вирішив підготуватися до поєдинку на піку своєї форми і зі значно кращим геймпланом, що дозволило йому Більш влучно використовувати свої боксерські навички. І вже 9 жовтня 2010 року Нік Діас відплатився за свою поразку, впевнено провівши 5 раундів проти Кейджея Нунса і захистивши свій титул чемпіона в напівсередній вазі Strikeforce одностайним рішенням суддів. Після цього слідував другий захист титулу проти бразильського бійця Євангелісти Сайборга, з яким Діас розібрався всього за два раунди. Незважаючи на те, що Нік став досить популярним бійцем і йшов на серії з переконливих перемог, та гонорари за перемоги не дозволяли йому насолоджуватися життям і піклуватися про своїх близьких. Тож, щоб залишатися на плаву, Ніку доводилося битися досить часто. І вже через 2,5 місяці він вийшов на третій і останній захист титулу в організації Strikeforce. Його опонентом став дуже небезпечний і потужний Пол Дейлі, який на той час вважався складним супротивником. Прес-конференція перед боєм була дуже напруженою. Пол Дейлі явно зневажав Діаза, за що дуже скоро поплатився. З самого початку Нік почав сипати лайкою в бік свого опонента і бився так, ніби він розбирався на вулиці. Абсолютно забувши про захист, Діаз пропустив кілька ударів і потрапив в нокдаун, але, переживши бурю, продовжив методично тиснути на свого опонента. Але в кінці першого раунду Дейлі мало не нокаутував Ніка, поціливши в голову потужним лівим хуком. Але, як і в перший раз, завдяки head movement у в партері Діаз зміг відновитися і не просто дочекатися гонгу, а й оформити видовищну боксерську комбінацію, після якої Пол Дейлі відлетів технічний нокаут. Цей раунд був визнаний кращим раундом року в ММА, бо Діаз не тільки зміг відновитися після двох нокдаунів, але й оформити видовищний нокаут. Публіка після бою скандувала "Діас" і вітала справжнього трикратного чемпіона Strikeforce. Так сталося, що саме перед цим поєдинком UFC вела переговори про купівлю Strikeforce, і Дана Уайт разом із власником Лоренцо Фертіто вирішили особисто оцінити організацію. Після завершення переговорів UFC все ж таки придбала Strikeforce, а всіх топових бійців перепідписали під лейбл UFC. Дана Уайт відверто не хотів підписувати Ніка Діаза, але його хайп і яскравий стиль змусили підприємницький талант Дани Уайта проігнорувати свою недовіру. І вже через півроку після цього відбулося епічне повернення Діаза в октагон, де він мав битися з легендою UFC Біджеєм Пеном. До слова, Біджей також був вихідцем з того самого клубу бразильського джиу-джитсу, як і Діаз. І сам Нік дуже остерігався свого опонента, знаючи його небезпечні скіли. Прес-конференція перед боєм також була напруженою. Бійці ледь не вступили в бійку прямо перед журналістами. А на наступний день на турнірі UFC 137 Діаз показав домінуючий перформанс, здобувши перемогу одностайним рішенням суддів. Після впевненого повернення в UFC керівництво організації прагнуло дати фанам те, чого вони найбільш бажали: поєдинок трикратного чемпіона Strikeforce Ніка Діаза проти непереможного Жоржа Сент-П'єра на UFC 143.
Однак через травму Сент-П'єра незадовго до бою Діазу запропонували шанс поборотися за титул тимчасового чемпіона UFC. На заміну Жоржу вийшов Карлос Кондіт. Цікаво, що Кондіт був єдиним опонентом Ніка на той момент, який був вищим та мав більший розмах рук, що стало важливим фактором у цьому поєдинку. Кондіт ефективно працював на дистанції, часто вражав лоу-кіками і демонстрував чудовий футворк. Хоч Діаз мав свої яскраві моменти, та цього не вистачило для перемоги. У результаті Кондіт став тимчасовим чемпіоном і отримав шанс боротися за уніфікацію титулу з Сент-П'єром. Після бою Діаз оголосив, що більше не хоче займатися ММА, пояснюючи це тим, що він мав виграти за правилами вулиці. І крім того, Ніка знову відсторонили від змагань за вживання марихуани. Після року відсторонення Діаз повернувся в октагон, щоб спробувати забрати титул у праймового Жоржа Сент-П'єра. Бій був досить жорстким, але Сент-П'єр зміг втілити свій геймплан та затягав Діаса на канвасі. Нік так і не зміг задавити пресингом Сент-П'єра, бо постійно натикався на джеби та проходив ноги. Як результат, Сент-П'єр переміг за рішенням суддів, а Діаза черговий раз відсторонили від боїв за вживання марихуани, цього разу аж на цілих 22 місяці. Після такого довгого простою Нік Діаз зустрівся з Андерсоном Сільвою на UFC 183. Це був перший поєдинок Сільви після поразки нокаутом та зламаної ноги. У цьому поєдинку Діаз подарував фанам цілу нарізку хайлайтів, в якому зображено, як має виглядати стоктонський trash talk в октагоні. Діаз плювати хотів на жорсткість свого опонента і під час бою повертався спиною, обзивав Сільву і заохочував битися. Та ще й супер епічно ліг посеред октагону під час бою. Попри всі провокації, Діаз отримав приз глядацьких симпатій, але все ж програв бій рішенням суддів. Та пізніше і це рішення було скасовано атлетичною комісією штата Невада через те, що обидва бійці провалили допінг-тест. Однак Сільва отримав один рік відсторонення за фактичний допінг, а Діаз отримав 5 років бану та штраф у розмірі 165 тисяч доларів. Після судових розглядів час відсторонення Ніка був зменшений до 18 місяців, а штраф до 100 тисяч доларів. Керівництво UFC неодноразово заявляло, що хоче повернути Діаза, і навіть підписало з ним контракт на три бої. Після відбуття свого відсторонення Діазу запропонували реванш з Карлосом Кондітом, але Нік наполягав, що його цікавить лише бій за титул з Жоржем Сен-П'єром. Однак, дивлячись на рекорд Діаза, який мав серію з двох поразок поспіль, цей реванш йому так і не дали. Через 6,5 років Діаз таки вийшов востаннє в октагон на UFC 266 в реванші з Робі Лоулером. Та на своє розчарування фани побачили лише тінь від свого улюбленого бійця в минулому. Нік показав два непоганих раунди і викинув дуже багато комбінацій не в повну силу.
У третьому раунді Нік пропустив декілька ударів по корпусу та хук справа, який відправив Діаза на канвас. Робі Лоулер не захотів добивати Ніка і запропонував піднятися, але Діаз відмовився підніматися в стійку і просто здався. Цей бій вкотре показав, що іржа відсутності в октагоні таки існує, а вік не щадить нікого, навіть найжорсткіших та витриваліших хуліганів. Якщо вам сподобалося, то підписуйтеся на канал, попереду ще багато цікавого. До зустрічі!